На жаль, так повелося в нашій культурі, що жінка в нашому суспільстві мусить весь час ніби як здавати екзамени чоловікам, ніби як постійно доказуючи свої переваги, або то, що вона дійсно варта уваги, або щоб її обрали. Навіть сама одна тільки приказка чого варта, що жінка повинна бути гарною господиною на кухні, королевою в гостях і повією в ліжку, що ще раз доказує те, що ніби як показують жінкам, що вони повинні весь час задовільняти потреби чоловіків. Дуже часто жінки в родинах терплять деструктивну поведінку від чоловіків, тобто це може бути і пияцтво, і зради, і якесь грубе поводження, ставлення відносно себе. І чому жінки це все терплять? Справа в тому, що, на жаль, жінки дуже часто залежні фінансово від чоловіків. Жінок не дуже охоче роботодавці беруть на високооплачувані роботи, тому що жінки можуть піти в декрет або захворіти, тобто жінки частіше хворіють, можуть діти захворіти, вони підуть на лікарняне. І, звісно, якщо є вибір, то перевага надається чоловікам. Також жінки дуже обмежені у своїх фізичних можливостях і не можуть працювати на якихось фізично важких роботах. Тому змушені працювати на низькооплачуваних якихось вже роботах. Але, шановні чоловіки, я би вам хотіла нагадати, хто має таку тенденцію самостверджуватися за рахунок жінок, хочу вам нагадати, що все ж таки, як ні крути, вас народжує жінка, вас вигодовує жінка, годує, лікує і любить вас, врешті-решт, жінка. Уявіть собі, що колись одного дня всі жінки щезнуть з планети Земля, і що ви будете робити? Так, залишаються одні чоловіки. Може, першим часом вам і було б якось цікаво, але потім ви все ж таки переубиваєте всі один одного, тому що це з вами зробить ваш тестостерон. По-друге, є таке поняття, як енергія, і в світі її дві – це чоловіча і жіноча. І для того, щоб нам було всім, у нас була енергія, тобто наша психічна, нам потрібен енергетичний взаємообмін між чоловіком і жінкою. Навіть подивіться на батьків і дітей. Чому в народі говорять папіна доця і мамінькін синок? А тому що навіть на таких батьківсько, батьківських рівнях все одно відносини між мамою і сином, і татом і донькою, вони все одно ближчі, ніж від, в однополих батьках. Тому, шановні чоловіки, не забувайте, що Господь дав жінку чоловіку не для того, щоб самостверджуватись, а щоб захищати. З іншого боку, я так ось подумала, якби чоловіки не ображали жінок, нас би не було навіть від кого захищати. Тому пам'ятаємо, що ви захисники, ви покровителі. І жінки, діти, старики і інваліди – це ті категорії, які потрібно захищати і піклуватися, тому що ви сильніший, а значить на вас відповідальність.